Всім привіт! Сьогодні мій чек з АТБ на п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень п'ятдесят чотири копійки. Ну, майже шістсот гривень. По знижці, непоганій знижці, купила чай «Момент», чотири різні смаки. Це для мене новинка. Бачу, що по знижці, вирішила спробувати дізнатись, смачний цей чай чи ні. Гарно виглядає, дуже так стильно. А, перший смак – це чай з бергамотом, другий – це мохіто бріз, третій – це манго і четверте – це літня мелодія. Вже відразу хочу сказати, що ось ці мені, думаю, сподобаються. А з бергамотом я чай не люблю, ну, чоловік, можливо, буде пити. Давайте ж побачимо, як воно в коробочці виглядає. Ага, не так-то просто його відкрити. Ну, якось так. Ага, він тут заклеєний. Ось так виглядають чотири різні смаки. Було б прикольніше, цікавіше, щоб ось так і виглядав продовгувато. Бо такий формат уже для нас звичний. Прочитала, що сім таких пакетиків. Різні смаки по сім. Зараз коштує такий чай п'ятдесят шість гривень дев'яносто копійок. Ще за акційною пропозицією, класною знижкою купила своє улюблене морозиво. Три ведмеді, п'ятсот грамів у такому, у такому відеречці. Дуже воно смачне, коли є акція, стараюсь завжди купити. Хоча в нашому АТБ не завжди воно буває. сто шість гривень дев'яносто копійок. У куточку ви вже побачили, скільки чорне було позначено, ціна не акційна. Білим це акційна ціна, а чорним це вже стара ціна до акції. Ще по акції купила наші Женьку улюблені сирочки від Чудо, лісові ягоди. Він такий повітряний, нібито є такі бульбашки, дуже смачний, не дуже солодкий. Неодноразово купую, коли по акції, то декілька пачечок завжди придбаю. сто грамів у кожній пачці. п'ятнадцять сімдесят одна пачечка за чотири штучки шістдесят дві гривні вісімдесят копійок. Ще по акції були ось такі йогурти від Галичина, карпатський йогурт сто п'ятнадцять грамів у кожній баночці. Це зі смаком персика два штучки придбала. І два штучки зі смаком вишні. Ціна однакова. Побачила, що по акції сметана від Просто Наше п'ятнадцять відсотків жирності, також прикупила. Скільки тут грамів? триста грамів такий стаканчик. Не пам'ятаю, по знижці чи не по знижці, бо ось такий майонез Оліс п'ятдесятивідсотковий, п'ятсот шістдесят грамів у цій пачечці. Він густий, неодноразово купую, мені подобається. Ціна за йогурт п'ятнадцять гривень сімдесят копійок, сметана коштує тридцять шість сімдесят, а майонез сорок сім п'ятдесят.
Дівчатам купила кошик ківі, називається другий гатунок. Відразу він запакований і ціна на всі кошики однакова. сто двадцять чотири гривні дев'яносто копійок. Потім ще дівчатам купила банани. А скільки тут штук? сім штук. Зеленуваті, довше, значить, полежать. Банани за кілограм сімдесят одна гривня вісімдесят дев'ять копійок. Тут дев'ятсот грамів на шістдесят чотири сімдесят. Потім купила сіль від «Розумний вибір» один кілограм мелена. І пляшку мінеральної водички «Остріч» півтора літра від «Нептун». Сіль дванадцять дев'яносто, а мінеральна водичка дев'ятнадцять шістдесят. Ось і все. Такий коротенький огляд моїх придбаних товарів з А Т Б. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!